А вірус папіломи людини – це основний чинник, який викликає захворювання на рак шийки матки. Розкажіть, будь ласка, про цей вірус і чому тестування є таким важливим.
Вірус папіломи людини – це вірус, який передається статевим шляхом. Тому умовно кожна жінка, яка починає жити статевим життям, вона умовно інфікована. І більше жінок на протязі свого життя в той ступеню зіштовхуються з вірусом папіломи людини, але в більшості випадків він не активний, тобто не агресивний. На сьогоднішній день є виявлено більш ніж 100 штамів вірусу папіломи людини, але для раку шийки матки, для патології шийки матки найагресивнішими є 16, 18, 31, 45 та ряд інших, ну, приблизно десь до 10 високоагресивних штамів вірусу папіломи людини може провокувати рак шийки матки.